Яке найпоширеніше хибне уявлення у чоловіків про жіноче тіло? А перед початком відео постав вподобайку. Моя подруга розповідала нам історію про свого колегу-чоловіка, який применшував менструацію, вважаючи, що це важко для жінок і так далі. Виявляється, він думав, що менструальна кров більш схожа на сечу. Коли вона пояснила йому, що вона більш пасивна і що жінки не можуть контролювати її потік тощо, він був вражений. Зачекай, так вона просто продовжує текти? Ви не можете це вимкнути? Гадаю, він став набагато співчутливішим, коли зрозумів це. Коли мені було близько 15 років, я познайомився з 30-річним хлопцем, який думав, що ми її випускаємо. Уявіть собі, що ви підліток і намагаєтеся пояснити дорослому чоловікові, що менструальна кров просто сочиться з вас, і що вона виходить з іншого отвору, ніж сеча. Він був збентежений, я була збентежена. Це був не найкращий день. Він вважав, що якщо жінка вагітна двійнятами, то вона народжує їх обох одночасно, немов діти вискакують з піхви одночасно. Господи, змилуйся над тими матусями, чи став він від цього хоча б добрішим до мам двійнят? Це було близько 10 років тому, і мій тодішній хлопець 100% почитав це на Reddit. Він стверджував, що можна визначити, чи мала жінка вагінальний оргазм, виходячи з того, як рухаються її стегна, коли вона ходить, ніби вагінальний оргазм розблокував якийсь рух стегон. Такого я ще ніколи не чув. Що тільки тому, що у мене болить живіт або у мене поганий день, означає, що у мене місячні. Жінки можуть відчувати біль або бути засмученими, злими тощо, не маючи менструації. Те ж саме, але з вагітністю. Кожного разу, коли мене нудило у підлітковому віці, мій батько питав мене, чи я не вагітна. Це дуже дратувало. Одного разу хлопець сказав мені, що збирається посмоктати мою точку G. Він явно не знав, що це таке і де воно знаходиться. Колишній багато років тому запитав мене, чому я не ходжу на обстеження простати. Якщо жінку по-справжньому зґвалтували, її організм не дозволить їй завагітніти. Що в біса? Одного разу ми з іншими жінками сперечалися з хлопцем, який наполягав, що якщо жінка не сквіртує, то це не повний оргазм, і ми всі таємно були нещасні, якщо не робили цього кожного разу. У мене був колишній, який думав, що ми наклеюємо крила прокладки прямо на вульву. Я думаю, що багато хлопців переоцінюють, наскільки чутливі середньостатистичні жіночі соски і груди. Або що всі дотики до грудей і сосків приємні. У кращому випадку для мене це невідчутно, у гіршому це глибокий дискомфорт, дивний біль. Мої груди чутливі і не в сексуальному сенсі. Ні, любий, тампон не позбавляє цноти. Довелося сваритися з чоловіком з цього приводу, коли наші доньки досягли статевої зрілості, особливо коли дівчата займалися легкою атлетикою. Я не збиралася змушувати їх бігти 2 милі по пересічній місцевості в довбаній прокладці. Що ми досягаємо оргазму вже через 5 хвилин пенетрації, або що всі жінки взагалі можуть отримати оргазм від пенетрації, лише 25% так можуть. Якщо ви не стимулюєте її клітор, не мацаєте її пальцями і не знаходите точку G, або не спускаєтесь до неї протягом тривалого часу, багато з цих оргазмів є фальшивими. Кількість моїх подруг-натуралок, які сказали мені, що вони ніколи не відчували оргазму під час сексу, вражає.
Де знаходиться клітор? Я справді ніколи не розумів плутанини з цього приводу. Він знаходиться прямо попереду, зверху заради Бога. Його видно без особливих зусиль. Мій брат сказав мені, що ПМС і менструальний біль – це лише соціальна фантазія, а не реальність. Він стверджував, що якби ми не надавали цьому такого великого значення в суспільстві, то у жінок не було б жодних проблем чи болю, тому що це все в їхніх головах. Він сказав мені це, коли я була на 10-му дні сильної кровотечі, яка привела мене в лікарню, і у мене була кіста. Довжина малих статевих губ визначає кількість партнерів або кількість разів, коли людина мала статевий акт. Як це взагалі може мати сенс? Я мала колишнього хлопця, який прямо наполягав на тому, що я повинна навчитися досягати оргазму лише від проникнення, тому що він чув історії про те, що інші жінки могли це робити, і він дивився порно. Хлопець тут. Я був пізнім підлітком, коли дізнався, що жіночий сечовипускний канал знаходиться не в піхві. Я просто припускав, що вони побудовані як чоловічі, і жоден урок здоров'я ніколи не висвітлював це. По-друге, я вірив дуже поширеній помилковій думці, що дівоча пліва – це така стіна, яка розривається під час сексу або іншої фізичної активності. Я думаю, що це було на курсі в коледжі, де професор сказав, якби це була стіна, як би проходила менструація, і пояснив справжню будову. Один колишній сказав мені, що якщо я спробую анальний секс, то отримую оргазм в точці G. Після того, як я закінчила сміятися, мені довелося пояснювати, де знаходиться точка G і чому це дуже малоймовірно. Мій чоловік думав, що у всіх жінок перші місячні починаються у 18 років. Він жахнувся, коли дізнався, що у мене вони почалися в 9 років, а у нашої доньки в 11. Один дурень в коледжі вірив у дві до смішного хибні речі. Перша, якщо жінка має багато сексуальних партнерів, піхва стає розтягнутою. Він, схоже, не розумів, що його віра в те, що секс з одним і тим же партнером не викличе проблем, суперечить дійсності, і ігнорував той факт, що піхва виштовхує з себе дітей. Друге, він також вважав, що у піхві створюється новий отвір, якщо у когось з'являється новий сексуальний партнер. Лол. Що ми пісяємо з піхви. У мене була повномасштабна суперечка з чоловіком моєї подруги, тому що він все ще не вірив мені, хоча я була дівчиною стільки, скільки себе пам'ятаю. У них були проблеми із зачаттям, і він скаржився, що якби вона перестала виливати всю його сперму після сексу пісяючи, їм би більше пощастило із зачаттям. Я була вражена. Одного разу сказала хлопцю жартома, що єдиним плюсом вагітності є відсутність місячних протягом 9 місяців, і він був дійсно збентежений, а потім спантеличений, коли я пояснила, що у жінок не буває місячних під час вагітності. Це був дійсно момент, який відкрив мені очі на те, як мало чоловіки знають про жіночу анатомію. Мені довелося пояснити своєму хлопцеві, що ми насправді не дуже відчуваємо себе всередині. Він був так збентежений, оскільки пеніси настільки чутливі, лол. Нагадайте йому, що пеніс – це всього лише збільшений клітор. Сподіваємося, він зверне на це увагу.
Що жінка отримує оргазм тільки від проникаючого сексу. Дуже багато жінок отримують оргазм тільки від стимуляції клітора, а не від проникнення, і навпаки. Буквально все, що стосується жіночого тіла, що відрізняється від чоловічого, і навіть ті речі, які є однаковими, як правило, неправильно розуміються. Я хлопець, і це божевілля, що я чув від інших хлопців про жіноче тіло. Деякі речі, які я чув, просто вражаюче неправильні. Я чула, як кілька людей, в тому числі жінок, які мають дітей, наполягають на тому, що вагітність неможлива без жіночого оргазму. Тепер я маю 22-річну неможливість. Як людину з розслабленими і дзвоноподібними грудьми, мене запитали, чи не обвисли мої груди від того, що інші хлопці занадто грубо з ними поводяться. Я була шокована і запитала його, що він мав на увазі. Ну, занадто сильно тягнули. Ні, це генетичне, і я мала таку форму з підліткового віку, задовго до того, як у мене був будь-який сексуальний досвід. Просто багато дурниць про грудне вигодовування. Мені сказали, що якщо я продовжуватиму годувати доньку грудьми, то перетворю її і себе на лесбійок. Мені також сказали, що єдина причина, чому я все ще годую її грудьми, це те, що мене це збуджує. Познайомилася з хлопцем, який серйозно запитав мене, чому жінки не здають свою місячну кров для лікарень і людей, які її потребують. Я знала хлопця, який вважав, що дівчата можуть контролювати, коли у них починаються місячні. Наприклад, він думав, що вони повинні бути щомісяця, але вони можуть починати їх у певний час, коли їм зручно. Іноді я не знаю, що, чорт забирай, відбувається в головах людей. Також знала хлопця, який думав, що дівчата завжди вважають секс болючим, і що хлопці не повинні зупинятися тільки тому, що вони кажуть, що їм боляче, тому що їм завжди боляче. Це було, чесно кажучи, трохи страшно. Мені доводилося пояснювати чоловікам, що змазка і сеча – це не одне й те саме. Мені також доводилося пояснювати цим же чоловікам, що менструація і сечовипускання не виходять з одного і того ж отвору. Ці ж чоловіки ніколи не спускалися до вульви жінки, тому що це просто гидота, вона пісяє з цієї дірки, але очікують мінет, коли у їхньої дівчини місячні. Я гетеросексуал, мені дуже шкода багатьох жінок. Я американка китайського походження. Мій колишній хлопець сказав: я хочу зайнятися з тобою сексом, тому що я чув, що у китайців є додатковий м'яз у піхві. Один 23-річний чоловік з повною впевненістю сказав мені, що жіночі піхви залишаються розміром з найбільшу річ, яка в них побувала. Мабуть, саме тому так багато чоловіків зраджують своїм дружинам після того, як вони народжують, тому що їх піхви залишаються розміром з немовля. Цей чоловік також думав, що жінки повинні носити тампони кожного разу, коли вони плавають, щоб їх піхви не заповнювалися водою. Ми з дружиною дві жінки, і нашого сина ми народили за допомогою ЕКО. Коли я сказала батькові, що вагітна, він запитав, чи знаємо ми вже стать дитини, а потім зупинився і сказав: а неважливо, очевидно, що це дівчинка, оскільки ви обидві жінки. Як і багато інших людей, згаданих у цій темі, він має ступінь доктора філософії. Якщо сподобалось це відео, постав вподобайку, підпишись, напиши коментар, це дуже допоможе в розвитку мого каналу. Хлопці та дівчата, також напишіть, що ви думаєте стосовно цієї теми відео, і розкажіть смішні життєві ситуації.